Від початку перших хвиль захворювання на ковід у відділенні реанімації та інтенсивної терапії п'ятої міської лікарні надають допомогу хворим із більш тяжким перебігом захворювання. Лікарі працюють цілодобово, а за станом пацієнтів слідкують за допомогою спеціального моніторингового обладнання. У відділенні інтенсивної терапії для додаткової подачі кисню пацієнтам лікарня забезпечена обладнанням сучасного зразка. Кожен апарат налаштовують під хворого, орієнтуючись на його стан, а також стать, вік, вагу для більш ефективного та результативного лікування.
Апарати у нас з батареєю, яка навіть там, коли зникало світло, певний час давала нам можливість працювати в тому ж самому режимі, як і ми працювали взагалі без змін, без ніяких.
Не зупиняли роботу і навесні під час часткової окупації Сумщини. Завідувач хірургічного відділення показує операційні, де сьогодні із колегами виконують найскладніші операції, зокрема і військовослужбовцям. Одного із бійців нещодавно доставили із незагоюваною раною від кулі, розповідає Олександр Перерва.
Виявилося, що пуля, вона знаходиться на значній відстані від входного отвору. Тобто тільки за допомогою цієї С-дуги вдалося її прооперувати, видалити, і вже нас цей боєць далі захищає нашу батьківщину.
Хірургічний блок п'ятої лікарні має сім таких операційних. Усі забезпечені сучасними апаратами експертного класу, як от лапароскопічна стійка, завдяки якій лікарі можуть виконувати ряд операцій на товстому кишківнику, на шлунку, на які раніше пацієнтів направляли до Києва. А сучасний апарат дуоденоскоп дозволяє, окрім проведення діагностики, видаляти камені в органах без складної операції.
Раніше нам приходилось робити відкриту операцію полосну. Зараз, маючи цей апарат, під контролем С-дуги видаляються камені або стентуються, або так, тобто зовсім без операції. Наша лікарня, наша адміністрація нам надає змогу нам рости і допомагати мешканцям нашого міста, та і не тільки міста, навіть приїжджають з нас, скажу, навіть більше, навіть з других областей.
На сьогодні п'ята міська лікарня законтрактована із ен ес зе у за сімнадцятьма пакетами медичних послуг, що дає можливість самостійно заробляти кошти і оновлювати матеріально-технічну базу закладу, говорить директор лікарні В'ячеслав Петренко. Лікарня укомплектована і діагностичним обладнанням, апаратами ем ер те, у зе де, комп'ютерним томографом.
Саме останнє придбання наше – це Леон, значить, високого класу, значить, так, які ми придбали за свої вже кошти, які ми заробили. Тому, поєднуючи, так сказати, кошти міського бюджету, ті кошти, які ми заробляємо, значить, дає, дало нам можливість, дає можливість сьогодні, значить, утримувати лікарню на достатньо високому рівні.
І паралельно ми е, не забуваємо про наших медичних працівників. Потрібно сказати, що середня заробітна плата по закладу двадцять п'ять тисяч.
Сьогодні штат п'ятої лікарні налічує вісімсот п'ятдесят працівників, лікарів та молодшого медичного персоналу, який постійно навчається і поповнюється молодими спеціалістами.
Ми не втомлюємося, ми любимо свою професію, ми любимо своїх хворих, які до нас звертаються. Так що ми роб-, працюємо двадцять чотири на сім і чекаємо всім, всіх, і ніколи в житті нікому не відказуємо.
Ні один медичний працівник не поїхав нікуди, значить, залишилися ми всі на місцях. І сьогодні знаходимося на робочих місцях, надаємо медичну допомогу, значить, так, як можемо, допомагаємо, так сказати, сьогодні кувати нашу перемогу у нашій державі.